Сергію, і знову перемога. Починаємо з викати. Хоча, в принципі, не так все і просто було.
Так, не просто. Команда суперника дійсно дала бій. В них дуже потужні гравці і, відповідно, потужні удари. І я скажу чесно, нам було складно сьогодні входити в свою гру, саме те, що ми запланували, саме з таким суперником. Тому ми більше задоволені результатом, менше якості гри. Але глядачі, які нас підтримали сьогодні, їх було чоловік 15-20, ми не могли їм зіпсувати настрій так само, як і собі.
Мінімальна перевага і практично в самій кінцівці голи, як то кажуть, посипалися.
Так, трошки додали активної оборони. Якщо в них два гравця залишалися, ми вже могли йти в пресинг, бо бачимо, що вони так трошки повільно з м'ячем ззаду, і ми могли з цим скористатись. Так само і воротар в першому таймі показав, що в другому нам треба йти на нього. Це призвело до голу одного з них.
З перемогою.
Дякую. Дякую.